Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео.
Друзі, привіт! Новина, яка буде цікава всім клієнтам банків, всіх банків, які активно користуються картковими та поточними рахунками. І інформація заключається в тому, що Національний банк України з одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року піднімає відсоток резервування коштів, які лежать на поточних та карткових рахунках. Він піднімає відсоток резервування з п'яти до десяти з одинадцятого лютого, а в березні з десяти до двадцяти. Що це значить для клієнтів банку? Для клієнтів банку це нічого не значить, я про потім розкажу, які наслідки можуть бути, але для банку це означає, що якщо зараз на поточному рахунку, у них на всіх поточних рахунках та карткових рахунках банку лежать е, гроші фізичних осіб, то на даний момент банк резервує Національному банку п'ять відсотків від загальної суми. З одинадцятого числа буде резервувати десять відсотків, а в березні буде аж двадцять відсотків. Звісно, для банка це невигідно резервувати двадцять відсотків по всіх залишках на рахунку, тому що ці зарезервовані гроші не працюють на банк і банк на них не заробляє. Тому банки будуть зацікавлені в зменшенні залишків на рахунках, на карткових та поточних рахунків. І для цього у них є кілька інструментів. По-перше, вони будуть залучати ці гроші на депозити. Тобто, якщо у вас є залишки на поточних рахунках, чекайте найближчим часом, вам будуть приходити смски, дзвінки від банків з пропозиціями на депозити. І це, звісно, під, буде підвищувати відсоткові ставки по депозитам. Тобто очікуємо десь лютий-березень підвищення відсоткових ставок по депозитам, по депозитам банків. Також є негативний фактор цього всього, щоб закон-, щоб компенсувати витрати по цим залишкам на рахунках. Якщо у вас поточний або картковий рахунок і на нього нараховується відсоток, наприклад, на пенсійних деяких картках деяких банків є відсоткова ставка вісім відсотків, то очікуємо, що ці ставки на залишок будуть знижуватись. Ось така новина, і підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канали банківського клубу. Посилання під цим відео.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.